Поки що в Україні панує сонячна та тепла погода, але вже з початку нового тижня це зміниться. Країну потрохи почнуть накривати дощі. Де саме вони йтимуть, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 9 березня, ніяких опадів поки що не прогнозується. Цього дня в Україні буде панувати тепла сонячна погода. Вітер очікується помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень у всіх областях країни буде в межах від плюс 15 до плюс 18 градусів тепла, а вже вночі опуститься та буде коливатися від 0 до плюс 2 градусів. Дорогі глядачі, 45% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 10 березня, хмарності та дощів очікувати не варто. Вся країна буде сонячною та безхмарною протягом всього дня. Вітер також незначний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря в денний час доби буде від плюс 14 до плюс 18 градусів тепла, а вночі все ще буде падати до 0 плюс 4 градусів. У вівторок, 11 березня, очікуються дощі у трьох областях нашої країни, а саме невеликі дощі йтимуть вдень у Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. А ось на всій решті території країни вже буде, як в попередні дні, гарна сонячна погода. Вітру майже не буде, всього 5-10 метрів на секунду. Синоптики прогнозують в цей день спекотні температурні показники. По всій країні буде від плюс 15 до плюс 18 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 2 до плюс 4 градусів, а у західних областях вночі потеплішає та вже буде до плюс 6 плюс 8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!